Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову приїхали копати смітники. Сьогодні для нас нова локація. Ми знову розвідуємо територію, приїхали на новий для нас табір, вже знайшли сигнал і зараз будемо його копати. Вам гарного перегляду, нам гарних пошуків. Перша наша яма, погляньте, який ґрунт. Крейда, камінь, важко копати, щуп практично не працює. Перша цікава знахідка, ось така кришечка, баночка. Ми її вже встигли відкрити, зараз вам покажемо. Та-дам! А це у нас є пак сигарет. Ось тут був табачок, курили собі хлопці. То що ж, докопалися до першої пляшечки, за традицією першу знімаємо. Вона, правда, звичайно винна, але ми її виймемо і подивимось. Що ж, перший млинець на нівець. Ось така пляшечка винна, без горла. Продовжуємо. Що ж, друзі, є приємний звук. Будемо намагатися вийняти. Копаємо ще одну яму, глибоко, скоріш за все. І ось перший у нас гість на сьогодні з цієї ями. Це є ось такий кишеньковий ножик. Забираємо. Подивимось, що там нас чекає в глибині. Отже, що ж, друзі, це просто труба. Я викопав величезну яму. І ось просто труби, залишки. Ось від системи, яку використовували в пічці. Це просто труба. Отакий сьогодні день. Так, пройшла левова частка дня. Копаємо енний смітник. І він вже подарував нам дві пляшечки, правда, пустих. І от погляньте, відніється ще одна. Ось таким гарним горлом. Спробуємо її дістати. Так, ось зараз ми її виймаємо. Ага, медицинка. Звичайна медицинка. Продовжуємо, можливо, ще щось буде. Друзі, навіть не знаю, що сказати. Погляньте, яка ось гарна пляшечка випала. Ух ти! Ух ти, яка красуня. Ух ти, яка гарна. Ми вже таку схожу знаходили неподалік.
Ось така гарна пляшечка, заберемо додому. Так, друзі, копаємо ще один смітничок. І погляньте, в нас тут є пляшечка з літерами. Дуже сподіваємось, що вона буде ціленька. А як там верхня частина? Начебто на місці, так?
Шийка ніби нормі. Що там вниз?
Ну. Виглядає начебто ок. Капець, перша ціла і вона є розписана. І є літери, клас.
Ніби ціле. Витягаю.
Ану, давай.
Ціленька.
Ціленька.
Диви, яке горлишко гарне. Цілесенька.
Вау.
Джей Кубін. Пардубіс.
<laughs> Ну, одним словом, є ціле.
Дивись, який герб, дивись, з конем.
Ого, коник намальований, так? Ха-ха. Нічого собі, вона біла, що цікаво.
Класно.
Ну, слухай.
Маленька така гарна.
Клас. Так. Клас. Дуже гарно. Є у нас розписана пляшечка. Клас.
І є мотивація копати далі.
Так, продовжуємо далі. Продовжуємо розкопувати, і ось тут видніється ось такий шматок желіза, і мені здається, що це магазинна рама від гвинтівки системи Мосіна. А ну, так. Ось вона. Трофейна річ на німецько-австрійських позиціях. Ось така штука. Продовжуємо далі копати. Друзі, любимо такі моменти. Ось випала мені ось така ерзац піка до пікельхельму. Погляньте, металева. І, до речі, в бадьорому стані треба обов'язково забрати. О, це вже цікавіше стає. Продовжуємо далі. Друзі, викопали щойно ось таку пляшечку, і, якщо чесно, ми до кінця думали, що будуть написи. Все як треба, коричневий колір, ось тут переливається. Тут є напис Его. Ось, але сама вона без літер, без нічого. Капець. Ще ось так часто нам попадаються ось такі кріплення на взуття. Більше наразі нічого цікавого.
Так, копаємо наступну яму, і ось тут лізуть батарейки, як ви можете бачити. Ми по них, правда, перейшлися лопатою. Але от дивіться, яке гарне горлишко. Ану. Ану, ану, ану. Ех. Гарне. Гарне горлишко. Але, на жаль, з-під мінералки або під що, або що. Ну, зараз пощупаємо ще. Можливо, ще щось буде. Що ж, продовжуємо по сторонам копати. І, як ми бачимо, тут є якийсь слоїчок. О, він такий маленький. Маленький гарний слоїчок. Ну, він, звісно, без написів, так він звичайний. Але зараз спробуємо, можливо, буде ще щось цікаве. <laughs> Що ж, друзі, ми вирішили трошки покопати в сторону і знайшли ще є сигнали, є предмети. Ось, як бачите, і видніється пляшечка. До речі, вона коричнева. Можливо, будуть літери. А поруч ось така сапка. Слухай, давай заберемо. Я ніколи не бачив сапку по Першій світовій війні. Погляньте, яка вона крута. Мені, в принципі, треба додому. Все, забираємо обов'язково. І ось тут є пляшечка, вона не ворушиться. Зараз її спробуємо вийняти і вам покажемо.
Вже знімаю. Є.
Так, друзі, є літери. Ось вони йдуть. Є, яка вона гарненька, погляньте. Все як треба. О, вже піддатлива. О, ціленька. Ціленька, ціленька. О, є літери. Вау! Вау, погляньте. Гаслегер Бозен Юніверкауфліх. Добре, це тут є написи, так? Дивимось далі. Ага, немає. Немає більше, але є, яка вона гарна, як нам пощастило. Все, нас буде нам сьогодні 1-1, так, по пляшках?
Угу.
Вже битися не будемо. Клас. Ну і якщо заспойлити, так? Ось тут є ще одна. Зараз будемо гарненько все виймати.
Тоже горлишко досить гарне. А як показує практика, як горлишко гарне, то й є там літери, але не факт.
Так. Ну, нічого, зараз будемо все гарно обкопувати і дивитися. Ну, просто бомба. Клас.
Хтось нині задоволений.
<laughs> Нема слів. Покажемо вам трошки технологічного процесу. Ось погляньте, всякі речі поруч валяються. Що нас зацікавило? Маленьке горло, дуже гарне, таке красиве.
Ось, і зараз ми гарненько її обкопаємо. І так, попередньо, на жаль, без літер, але надія вмирає останньою. Блін, на жаль, вона дуже красива, якщо чесно. Форми в неї просто неперевершені. Ага!
А, є знизу клас.
Є. О, супер. Ми вже таку схожу, пам'ятаєш, знаходили? Та, і мені здається, навіть така сама. Та, так. Та, так, Богдана, ось таку ми знаходили на попередньому таборі. Ну що ж, просто форма красива. Ну не може вона бути просто так, лиса, без нічого. Є написи. І що я вам скажу? Десь ось тут, ось, видніється ще одна.
Чекай, бо не фокусує.
Так, але вона виглядає попередньо звичайною. Ну нічого, зараз ми її обкопаємо. Так, погляньте, доволі таки велика пляшка. Таке як від шампанського, правда? Тому що по об'ємах доволі таки вона велика. І що ж, ага.
Є?
Є.
Є!
Є. Карлсбад. Карлсбад. Карлсберг має бути, ні? Карлсберг ЛС. Ну слухай. І на тому спасибі. Що, пощупаємо? Можливо, будуть ще. Продовжуємо.
Ось такий результат. Три пляшечки і три розписаних.
Так, ну оця, звичайно, топчик. Отже, попередній смітничок ми закопали, він був маленький, але нам дав гарних знахідок. Зараз копаємо вже другий. І ось майже отут зверху ось така биточка, а нащупали ми, там є ще. Отже, є перспектива знайти гарні речі. Подивимося, що з цього вийде.
Так, попередня ямка була маленька, але результативна, а ця ямка більша, але менш результативна. Три бітки, дві таких зелених і одна винна. Ось такий результат. І походу все.
Що ж, друзі, на сьогодні ми завершили. Ще сонечко високо, але вже йде насправді до вечора, і ми втомилися, накопалися сьогодні. Були під кінець виїзду гарні пляшки. Хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал. Також не забувайте підписуватись, адже зараз останнім часом підписки суттєво впали. Тому підтримуйте нас, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Ми дуже раді. Побачимось наступного разу. Бувайте! Так, причаївся. Причаївся зайчик. О, побіг, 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 побіг.